Вітаю! Починаємо третю частину теми «З нами Бог». Це остання частина. Завдяки своїй людській природі Христос з'єднав себе з людством, а своєю божественною природою Він підтримав зв'язок із Божим престолом. Як син людський Він залишив нам приклад послуху, а як син Божий дає силу бути слухняними. Це Христос сказав Мойсею з куща на горі Хорив: «Я той, що є. Отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене до вас». Це була обітниця визволення Ізраїлю, тому коли він прийшов, уподібнившись до, уподібнившись до людини, то назвав себе сущим. «Я той, що є». Немовля з Віфлеєма, лагідний смирений Спаситель є Богом, що в тілі з'явився, і до нас він говорить: «Я пастир добрий, я хліб живий, я є дорога і правда і життя. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Я той, що є». Запорука всіякої обітниці. Я той, що є, не бійся. З нами Бог – це запорука нашого звільнення від гріхів, запевнення в тому, що ми маємо силу коритися небесному законові. Принизивши себе і втілившись у людську природу, Христос відкрив характер, протилежний характерові сатани. Однак Він пішов дорогою приниження ще далі. З вигляду, ставши як чоловік, Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Подібно до того, як первосвященник знімав із себе пишні первосвященницькі шати і служив у білому льняному одязі звичайного священника, так і Христос прийняв образ раба, принісши жертву, ставши водночас і священником, і жертвою. Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш світ. З Христом повелися так, як того заслуговуємо ми, щоб з нами повелися так, як того заслуговує Він. Христос був засуджений за наші гріхи, до котрих Він не мав жодної причетності, щоб ми могли бути виправдані Його праведністю, до котрої ми не мали жодної причетності. Він прийняв нашу смерть, щоб ми прийняли Його життя. Його ж ранами нас уздоровлено.
Своїм життям і своєю смертю Христос відновив те, що було зруйноване гріхом. Більше того, сатана прагнув навіки роз'єднати людину з Богом, але в Христі ми досягаємо ще тіснішої єдності з Богом, ніж до свого падіння. Прийнявши нашу природу, Спаситель з'єднав себе з людством нерозривними вічними узами. Так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина. Він віддав його грішному людству не тільки для того, щоб він міг взяти на себе наші гріхи і померти як жертва за нас, а й щоб запевнити нас у непорушності свого заповіту миру. Бог дав свого єдинородного Сина, аби він став одним із членів людської сім'ї й назавжди зберіг своє людське єство. У цьому запорука того, що Бог дотримує свого слова. Бо дитя народиться нам, даний нам син, і влада на раменах його. Бог прийняв людську природу в особі свого Сина і возніс її на небо. Ніхто інший, як людський син, поділяє разом з Отцем престол у Всесвіті. Це про Сина людського сказано: дивний, порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Я той, що є, сущий, це посередник між Богом і людьми. Він об'єднує людей з Богом. Він святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, не соромиться називати нас братами. У Христі земна і небесна сім'ї поріднилися. Прославлений Христос є нашим братом. Небо сховане в людстві, а людський рід, у свою чергу, увійшов у надра безмежної любові. Про свій народ Бог говорить: вони наче каміння в короні, на його землі блищатимуть. Який же він буде щасливий, який гарний! Звеличення викуплених буде вічним свідченням про Божу милість. У наступних віках Він покаже безмежне багатство благодаті своєї в доброті до нас у Христі Ісусі, щоб об'явилася тепер через церкву началам і властям небесним безкінечна мудрість Божа, згідно з відвічним рішенням, що його Бог ухвалив у Христі Ісусі Господі нашим. Завдяки викупній діяльності Христа правління Боже виправдане, всемогутній Бог визнаний Богом любові. Звинувачення сатани відкинуті, а його характер повністю виявлений. Повстання ніколи вже не повториться, і гріха більше не буде у Всесвіті. Упродовж нескінченних віків нікому не загрожуватиме відступництво.
Завдяки жертовній любові мешканці землі і небес з'єднаються зі своїм Творцем нерозривними узами. Справа викуплення буде завершена. Там, де колись множився гріх, зростатиме благодать Божа. Земля, на котру, на котру сатана претендує як на свою власність, буде не тільки викупленою, а й звеличеною. Наш маленький світ, над яким продовжує тяжіти прокляття гріха, і який залишається єдиною чорною плямою Божому славному творінні, буде вшанований понад усі інші світи у Божому Всесвіті. Тут, де Син Божий перебував серед людей, де Цар Слави жив, страждав і помер, саме тут, коли Він сотворить усе нове, скинія Божа буде з людьми. І Він поселиться з ними, і вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними Богом їхнім. І викуплені, котрі упродовж нескінченних віків ходитимуть у світлі Господа, будуть славити Його за невимовно великий дар. Еммануїл, з нами Бог. Амінь, друзі. Це кінець цієї теми. Наступна тема – Вибраний народ. До, до зустрічі.